Побережний Олексій.
До мене, як до депутата, звернувся військовий. Не називатиму його імені, але зазначу, що вже станом на дві тисячі чотирнадцятий рік він вже мав статус учасника бойових дій. Зараз він також не дома і перебуває точно не в безпечному місті. Він, як і багато бердичівлян, захищав і захищає Україну. Вирішив скористатися своїм правом, але через бердичівських чиновників ця справа тягнеться вже довгих дев'ять років. Швиденько зараз же підпишись на мій канал і постав вподобайку цьому відео. Отож, вояк звернувся, щоб я йому допоміг з'ясувати, чому йому досі оці всі мери-господарники землю не надали. Нагадаю, учасники бойових дій мають право на позачергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва. Це очевидний і зрозумілий пріоритет, бо воїни платять податок кров'ю, захищаючи нашу рідну землю. От лише для бердичівських чиновників це чомусь досі незрозуміло. Дев'ять років людина звертається, а вони відписки якісь ідіотські пишуть. Ось чим мав би займатися міський голова, а не святкувати і грамотки щодня дарувати в час війни. Я написав на ім'я Сергія Орлюка депутатське звернення, чому воїну досі не видали земельну ділянку. У відповіді на шістнадцяти сторінках мені дали всі його документи, включно з копією паспорту та ідентифікаційним кодом, який я не просив. Але головне, так і не відповіли. Чи є боєць хоч в якійсь черзі? Який в нього номер? Більше того, з документів видно, що крайній раз це питання розглядалося ще при мазурятах. Тобто за більш ніж два роки Орлюка на посаді я роблю висновок, що його команда не мала завдання вирішувати питання військового. Більше того, на сесії всіляко протидіяв розгляду цього питання в різному.
До порядку денного, будь ласка.
Пропоную включити пункт різне.
Хорошо. Ставлю на голосування, прошу.
Орлюк.
Я проти.
Березовенко. Бабій. Задрейко. Онуфрійчук. Онуфрійчук за. Рибак. Савченко.
А таких звернень наших захисників були навіть не десяток. Отак, реальність відрізняється від створюваного на публіку образу. Замість вирішення питань військових дає відчепну грамотку, ще й використає спільне фото під час дарування, щоб потім показати громаді, якого ж поборника військових маємо на чолі міста. Підпишіться на мій канал, і ви знатимете, що насправді робить команда Орлюка з нашим рідним містом. А ще не забудьте поставити вподобайку, щоб це відео побачило більше бердичівлян. Будьте розумахами!